Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я, Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA три. І у нас продовження імпорту та експорту. І нарешті відкрили до нам доступ на третій острів, який називається Shoreside Well. Тепер я їду лише за одним транспортом, і це кукурузник. І це останній транспорт для того, щоб закінчити імпорт та експорт в Портленді. Я прямую в аеропорт. Ось ми вже, можна так сказати, майже в аеропорту. Зараз прориваємось через шлагбаум. І на одному з ангарів має бути кукурузник цей. А ось і він. Те, що треба для імпорту та експорту. Бачите, що в нього обрізані крила. Буду, мабуть, так. Довго-довго їхати по дорозі, точніше летіти по... Прям на дорозі летіти. Тому що в мене немає, як сказати, навичків, щоб його заставити підняти в повітря. Але це можливо. Ось так. А то люди в автомобілях будуть дивуватись, чого це літак прямо на дорозі з обрізаними крилами. А в нього немає ще й сигналу. Походу я не встигну. Встиг. Встиг я все одно. Так, тихіше, тихіше. Ми вже в Стаунтоні. На півдорозі до Портленда.
І тепер ми прямуємо на міст Калахан. Ну, або Келехан. Вже трохи важко повертати буває, тому що він вже готується до зльоту, можна так сказати. Ой, ой-ой-ой, походу я вже трохи взлетів. Гаразд. Так, будь ласка, дайте. Пропустіть мене. Пропустіть, будь ласка. Будь ласка, пропустіть мене. Тобто, друг, третій острів Шорсайд Фелл відкрився, але не в місії Рука допомоги, а десь раніше трохи. Ось ми прибули. Заводимо його сюди. Виходимо. Вибігаємо. О. І ми отримали двісті касариків. За те, що привели цього кукурузника, можна так сказати, на продаж. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!